Що говорять турецькі фанати перед матчем з «Шахтарем»? Дізнаємось, хто з українських клубів вилетить вже зараз з єврокубків. Київський «Динамо» виганяє двох футболістів з команди. Можуть знову відбутись топ-трансфери донецького «Шахтаря» за дуже великі кошти. На кого націлилось київське «Динамо» на цьому трансферному ринку? Нарешті дочекались нового трансферу львівських Карпат. А також з'явилась інформація, що Рома намагалась продати Довбика у це трансферне вікно. Дізнаємось, чому не вийшло позбутись українця. Український півзахисник Георгій Судаков може опинитись в англійській прем'єр-лізі. За інформацією журналіста Алана Ніксона, Вест Хем уже вийшов на контакт із представниками гравця «Шахтаря», щоб обговорити потенційний трансфер. Лондонці готові викласти 30 мільйонів євро за зірку збірної України. Серйозний інтерес до молодого таланта, який активно проявляє себе в клубі і в національній команді. Цікаво, що Вест Хем паралельно розглядає ще двох півзахисників – Харві Еліот із Ліверпуля, за якого просять до 50 мільйонів євро, та Джейкоба Ремзі з Астон Вілли. Але варіант із Судаковим виглядає більш доступним і перспективним з огляду на вік, ціну та потенціал. Аналітики за допомогою суперкомп'ютера підрахували, які шанси мають українські команди на прохід до третього кваліфікаційного раунду єврокубків. І результати досить цікаві. Найкраща ситуація у «Динамо Київ». Команда Шовковського майже без питань має проходити Хамрун Спартанс. Ймовірність перемоги 92%. Шахтар Донецьк отримує серйозний виклик у вигляді турецького Бешикташа. Але навіть тут суперкомп'ютер дає українцям 56% шансів на прохід далі. Полісся, яке дебютує в єврокубках, отримало дуже позитивний прогноз – 89% на прохід Санта Колами. Справжній шанс увійти в історію. А от у Олександрії буде найважче. Проти сербського Партизана шанси на прохід оцінені лише в 45%. Але все ще можливо. Хто реально пройде далі, покаже тільки гра. Але поки що аналітика на боці більшості наших клубів. Італійський журналіст Енріко Камеліо повідомив сенсаційну новину в ефірі Radio Radio.
Рома намагалася продати Довбика, навіть зі знижкою, але ніхто не хотів його купувати, заявив Камеліо.
Ситуація виглядає доволі несподівано, враховуючи, що Довбик був найкращим бомбардиром Ла Ліги у складі Жирони та лише нещодавно перебрався до Італії. А перед тим, як ми продовжимо, не забудьте про лайк та підписку на канал. Так ви не будете пропускати нові випуски та дуже нас підтримаєте. Всім дякую за вашу активність. Київський «Динамо» більше не розраховує на Олександра Сироту та Самба Діалло. Про це повідомляє видання. Рішення ухвалено після детального аналізу тренерським штабом. Причини виключно спортивні: рівень гравців, їхня швидкість, розуміння ігрових принципів команди, а також загальна ефективність під час тренувального процесу. У сезоні 2024-25 обидва футболісти грали в Ізраїлі на правах оренди. Сирота за Маккабі Хайфа, Діалло за Хапоель Єрусалим.
22-річний бразилець Кевін опинився в сфері інтересів італійського гранда Наполі, який зараз активно працює над посиленням флангів. За інформацією журналіста Педули, неаполітанці вже близькі до трансферу Ндоє з Болоньї за 40 мільйонів євро. Але увага, якщо угода Ндоє зірветься, Кевін із «Шахтаря» стане головною альтернативою. Італійці вже уважно вивчають гру бразильця. І є за що. В сезоні 2023-24 Кевін провів 35 матчів, забив 9 голів і зробив 4 асисти за донецький клуб. Швидкість, дриблінг і активність на фланзі – усе це робить його привабливим варіантом для європейських топ-клубів. Поки що Наполі чекає фінального рішення по Ндоє, але перехід Кевіна абсолютно реальний варіант. Якщо трансфер відбудеться, це буде ще одне гучне визнання якості роботи «Шахтаря» на трансферному ринку. Київське «Динамо» зацікавилось 23-річним атакувальним півзахисником Ніко Янковичем, який виступає за хорватську Рієку. Але конкуренція за гравця дуже серйозна. На Янковича також претендує Вердер, Нюрнберг, Верона, Бернлі, а також кілька клубів з МЛС. У сезоні 2024-25 Янкович був одним із лідерів своєї команди – 8 голів і 6 асистів. «Динамо», схоже, продовжує активну трансферну кампанію, і потенційний прихід Янковича – це сигнал, що клуб шукає креативного гравця у центрі поля. Питання лише одне – чи вдасться переконати футболіста обрати УПЛ серед усіх варіантів. Англійський клуб «Вотфорд» офіційно оголосив, що 18-річний Крістіан Шевченко підписав свій перший професійний контракт. Угода укладена за схемою 1+1. Крістіан – це гравець молодіжної збірної України Ю-19, за яку він провів 11 матчів, а минулого сезону виступав за команду Ю-18 Вотфорда, де забив 11 голів і зробив 8 асистів. Дуже солідна статистика для юного форварда. Львівські «Карпати» ведуть фінальні перемовини щодо оренди 26-річного вінгера Пауло Вітора, який минулого сезону був капітаном португальського Портімоненсе. Бразилець – це вихованець Васко да Гама, має досвід виступів в Іспанії, де грав за Альбасете, Марбелью та дубль Вільядоліда. Минулого сезону Вітор провів 26 матчів у другому дивізіоні Португалії, забивши 9 голів. Пауло переважно грає на лівому фланзі атаки, але може й бути корисним і на правому фланзі. Очікується, що угода буде оформлена за схемою оренди з опцією викупу. Це потенційно дуже важливий крок для Карпат у підсиленні складу напередодні нового сезону. Правий захисник «Шахтаря» Вінісіус Тобіас зовсім скоро може стати гравцем «Фламенгу». За інформацією італійських ЗМІ, клуби вже майже домовились про трансфер 21-річного бразильця. Тобіас має замінити Веслі Франсу, який переходить до Роми. Нагадаємо, «Шахтар» купив Тобіаса в січні 2022 року в Інтернаціоналі за 6 мільйонів євро. В минулому сезоні захисник провів 26 матчів і віддав 5 результативних передач. Чекаємо на офіційне підтвердження трансферу.
Атмосфера навколо матчу з Бешикташем розігрівається не лише на полі, а й у коментарях. Ось що кажуть фанати турецького клубу.
Це не жереб, це вирок для Бешикташу. Дякую УЄФА за чудове жеребкування. Знову нашій команді не щастить із суперниками. Боюся, що з Лігою Європи вже можна попрощатися. Раніше ми змагалися та перемагали такі команди, як Челсі, Барселона тощо, а тепер я навіть не знаю імен наших потенційних суперників. Страшно грати проти Шахтаря, не хочеться знову заганьбитися в єврокубках і вилетіти в першому ж кваліфікаційному раунді. Тоді ганьби та глузувань з боку фанатів Фенербахче та Галатасарая не уникнути. Шахтар зараз дуже слабка команда. Така велика команда, як Бешикташ, винесе цих вискочок 4-0. Жалко Арду. Але це футбол. Вперед Бешикташ, вперед Туреччина. Фіни повинні розуміти, що вся Туреччина з ними. Просто винесіть Шахтар і приїжджайте до Стамбула як герої. Ми віримо у вас. Надіявся, що буде Ільвес, був би шанс пройти. А з Шахтарем просто страшно грати. Та може бути не просто поразка, а справжній розгром.
I don't ever slow up, no, I don't take I got no love.